Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, я проштудіював деякі пабліки московитів, які виїхали за кордон. Виявляється, їх там мільйони і мільйони. Так, і вони розселилися практично по всьому світу. Перш за все, це європейські країни і Сполучені Штати Америки. І ось за ті е, декілька років, поки триває ця е, московська навала московитів-андрофагів, тобто людожерів, до України, вони е, вже отримали якийсь досвід, так, взаємодії із людьми іншими, в інших країнах. Так, і дехто з них зробив висновок про себе і про е, Московію, і про московитів. Так, і це цікаві дуже речі, які, ну, наприклад, нам то і в голову не приходять. Ось пише один із них, що от я буду цитувати мовою оригіналу. Абсолютно ідентичний опыт. В основном все так. Про московитів говорить, про їхній е, менталітет. Просто бурелом из ненависти, зависти, тупости, маразма, подлости, наглости, хамства і рабства. Оце людина, так, яка виїхала в іншу країну і е, за цей час зрозуміла, хто такі московити-андрофаги. Так, і ще, ну, тут багато цікавих. От. Я жалею то, что я поддерживал войну в Украине и восхищался этому. Так, це ті люди, які виїхали за межі Московії, отримали інший досвід, іншу інформацію, їх перестали постійно зомбувати цілеспрямовано влада московська. І вони, ну, вперше у власному житті, вже дорослому житті, Почали самостійно мислити. Так. Ну ось оце я вперше таке знайшов. От. Абсолютно идентичный опыт. В основном все так. Просто в Моско... московитів бурелом из ненависти, зависти, маразма, подлости, наглости, хамства і рабства. І ще одне е, цілком таке своєрідне, оригінальне, але, як кажуть, у десятку спостереження одного московита, який виїхав до Сполучених Штатів Америки, і там, е, спілкуючись із нащадками рабів чорних у Сполучених Штатах Америки, раптом прийшов до висновку, чому московити такі, які вони є. Він е, раптом виявив, що рабство у Московії е, відмінено пізніше, ніж у Сполучених Штатах Америки.